Товариство, день добрий, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Всі, хто не підписався, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять свинарство. Разом з тим, друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і чергове обговоримо разом з вами питання цінової політики на маленьких поросяток. Ці телепні, як і завжди, убиваються за друзі. Ну а ми по старій добрій традиції якраз от обговоримо разом з вами все те, що відбувається із цінами і з попитом на маленьких поросяток. Я, як і завжди, розповідаю вам все, що відбувається у наших краях, а це Сумська область і Конотопський район, локально із цінами, і з попитом на маленьких поросяток. Купують безпосередньо на сьогоднішній день поросят чи ні, по якій ціні. Ну а від вас, по старій добрій, друзі, прошу, перейдіть у коментарі. Напишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нас дивитесь, хто дотичний до галузі свинарства, хто володіє інформацією, можливо, хто продавав поросяток або купував. Опишіть, будь ласка, що відбувається у вас. Ну, як то кажуть, на сьогоднішній день, а це у нас тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, будемо мати певне розуміння, куди ми рухаємось. Нарешті стало тихо, всі поїли, всі заспокоїлись, нервова система заспокоїлась. Друзі, нас пролив сьогодні доволі таки потужний дощик, ну, але це не може не радувати, тому що до цього на протязі двох тижнів ну, просто Африка була, ну і дощик як не як, але він дуже і дуже потрібен безпосередньо і городині, і на полях, так що ми цьому дуже-дуже раді. Отже, друзі, якщо ми говоримо про базар, ціна на базарі на поросяток від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Це е, продаваєма ходова ціна. Кабанчики у наших краях е, ну, якраз от користуються набагато більшим попитом і спросом, свинки меншим, але тим не менше. Поросятка, вага яких до десяти кілограмів, це дві п'ятсот, дві сімсот, якщо це кабанчики. Якщо поросятка одинадцять-дванадцять кілограмів, дві вісімсот, три тисячі гривень. Ну і якщо поросята вага яких п'ятнадцять плюс, це три з половиною, три вісімсот. З дому хлопці, з, з ким я спілкуюся, продають від двох вісімсот до трьох тисяч гривень за голову, це поросята десять-дванадцять кілограмів. Що стосується, друзі, попиту, знову ж таки, ситуація так складається, що, ну, поросяток беруть, але прям якогось такого мега нереального ажіотажу не спостерігається. В принципі, виною тому дуже багато факторів, незрозуміла ситуація із зерном, дуже жарко, люди, в принципі, я думаю, ближче туди до осені, але все одно будуть брати поросяток. З'явиться картопелька, городинка, бурячки, кабачки, ну і село в будь-якому випадку при можливості як тримало, так і триматиме тих же самих поросят. По відгодівлі ми вчора з вами ситуацію розбирали, ціна На відгодівлю Сумська, Чернігівська, Полтавська область. Е, Хлопці пишуть уже дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень. Е, Є Шостка, е, відписалися, що по дев'яносто п'ять гривень. Ну а всі, хто там пишуть, що, що ти мелиш, е, друзі, ну, знову ж таки, не хочеться зовсім на вас, як то кажуть, звертати увагу і щось вам е, доказувати. Факт є факт, ціна є, е, так що працюємо, друзі. Слава Богу, що така можливість є, слава нашим захисникам. Так що, товариство, рухаємося далі. Чекаю з нетерпінням інформації від вас стосовно цін на поросяток, ну і в цілому ситуацію, якою вона є у ваших краях. Ми погнали працювати далі. Волога страшенна, парнеча, але нічого страшного. Працюємо далі.